Ми їдемо з міста Краматорськ. Подопічного з терапевтичного відділення нашого міста Мирнограду, в якому ми працюємо, возили на консультацію.
В місті залишилося дуже багато людей похилого віку, і вони потребують постійного лікування або діагностики. І для того, щоб їх супроводжувати в місто Дніпро, в Краматорськ, ми організували такий проект.
Ну, швидкі допомоги такого не роблять, да, і тому дуже добре, що є таке транспортування зараз.
З березня місяця 2024 року ми реалізуємо проєкт «Планове транспортування пацієнтів, які потребують планового лікування». Цей напрямок роботи дуже актуальний для нашого міста.
В березні місяці ми транспортували 14 таких людей, але ж було у нас 10.03 надзвичайна ситуація, коли у нас був обстріл, і ми по декілька людей вивозили з міста до лікарні. Зараз в цьому місяці, в квітні, на сьогоднішній, ми вже транспортували 42 людини.
Все, девочки, удачи, спасибо вам большое. Друзья посоветовали Красный Крест. И женщины сразу откликнулись, сразу же. Они очень, очень у вас профессиональные, очень хорошие женщины.
Дуже багато людей, які потребують доставки до лікарні, з лікарні додому, між лікарнями. Ми намагаємося покривати не тільки місто Мирноград, а весь Покровський район, вивозити людей також в Дніпро, в Харків, в Полтаву вивозили. І маємо надію, що і подалі будемо допомагати в цьому напрямку людям.